Стій, зупинися, навкруг подивися, це рідна земля, єдина твоя. Ми не скорені, бо в нас козацька кров, серце зболене, та мир настане знов.
Та не однаково мені, як далі жити. Моя земля — це скарб моїх батьків, які навчили понад все її любити. Та любов — це спадок всіх віків.
У нас все своє, не треба нам чужого. Що маєм наше, не маєм нарікань. Ні в кого зовсім ми не просимо нічого. Тож не, не пробачим зайвих зазіхань.
Як зацвітуть сади, до мене прийдеш ти і скажеш тихо: перемога, перемога.